пошел я на фронт добровольно. Да. Первым при, при, при форсировании Дистра да? вот я принял активные участия ночью. Uh -huh. Затем ушел добровольно в часть 490 Черкасский армейский отдельный минометный полк. И срочно в курсе, учитывая то, что у меня 10 классов, отобрали меня. И в Бельцах я закончил курсы Срочні, безсрочні, бессрочные до наводчика. І все раніше були наводчиком полкового мінобіта 120. 30 мая на Яскученської групіровки у 1944 році і наші батареї осталося з 83 чоловік 12 живих, ще погибли, а 12 чоловік стався всі ранені, без ноги, без рук ну Я отримав спину і в ногу. Ноги я сам вид, а спина до сих пор так. Вот. Буду зараз да, почитати не біля. В вот. общем, виповнив я все. Затем, після Господи, я був вже полім'ячиком, пройшов з автоматом Румунію, всю остальну, Венгрію, чи Словакію, закончив війну я 13 мая 1945 року. Потому что сражались отдельные группировки немцы, которые які... в Чехословакии в Угу. ясах. Там, там же и поймали это самое в тех ясах на трассе э, э, Власова. Угу. Вот. Капитане вийшов до Власова, потому что рядом с нами жили кибистынки, красный фурайщик. Угу. Вот. Вот, і он з цей розказав, що так і так, вчера ви поймали гриву, з'явивший капітан з повінний к ним, командир роти власовцев, і сказав, так, якщо мені сохраните жизнь, я вам скажу де власне. Бо іскали не можна знайти вот, в колонії. Уводити в коврі замотані в машині. І там його забрали.